Закодовані в нас імена, і обличчя ховає тінь. Ми таємно кладем за країну життя, не вагає.
Бачили, друзі, як по робочі летів. Зараз запитаємо його, куди він так поспішає. Шановний водій! Здравствуйте! А можна питання, куди ви так поспішаєте? Куди ви так поспішаєте? Чим допомогти вам? А навіщо ви так перевищуєте швидкість? Поки живий ще теплий, так це тимчасово дуже. Бачите, стісняється. Щоб ви розуміли, летить. А з якою швидкістю ви зараз їхали? І це все? Ви так зганяли сміло. Навіть не поспілкуєтесь зі мною. Так, звичайно, я ж вас питаю, навіщо ви так перевищуєте швидкість? Не захотіли? Це ж поки ви живі, це дуже тимчасово. Все? От, шановні друзі, бачили, хлопець дуже швидко їхав і навіть не вистачило сміливості трошки поспілкуватися. От такі ви всі, переважно. Шановні друзі, прохання не розцінювати це відео як гніт потерпілих людей, тому що такі хлопці дуже загрожують всім оточуючим і безпосередньо вашому життю, якщо такий снаряд влетить у вашу автівку. Нагадаю, друзі, будь ласка, підписуйтесь на наші канали в Ютубі, в Телеграмі, в Інстаграмі і допомагайте вподобайками, коментарями, запрошуйте друзів. За ексклюзивний контент можемо давати винагороду або рекламу.